А це мій мотиль. О, поплавок хтось бачив. Мотиля на цей намила, зараз покажу. Так, риба буде. Не знаю, це риба, а я, мабуть, точно. Ой-ой-ой-ой-ой. Головне мотиль держати. Так, ложу поки що сюди вудочки. Всім привіт. Я на рибалці. У нас уже другий день дощ іде. Так що що ще робити, як не йти на рибалку? Вон дивлюся, поплавочок летить чийсь. Уже хтось хорошо порибачив. Наверно, буду я без стулочки, бо щось тут місцинка така опасна. Так, мотильок. Дивіться, який бугай. Будемо ловити на мотиля. Чи <clears throat> я ловитиму, чи мене зловлять, не знаю. Буду розкладати.
У мене погані предчувствия. О, так, я тут сюди, бо там дивлюсь поплавок. Він такий великий. Перший є, маленький, ну. Таке маленьке клює.
О, та покльов, та покльов. Що воно так? Знімай. Це тікає. Карасики, я щас утечу. Я за карасем. Если туда. Іди, друг. Це побачив ці карасики. Боже, за глаз зачепила, ну це капець. Так, зараз покажу вам свій улов. Що тут наловилося? Знайшла 17 штук. А що це тут пусто? Ой. Так насиділася, що аж ножки болять. Оце тобі рибалка.
Буду чистити цих мандюрок. Ага. Сьогодні кіт вернувся, то прийде поїсть, обратно загуляв. Так знайшла в нього аж 7 кліщів, ви представляєте? Та такі малесенькі, які нормально витягла, а які прийшлося пінцетом витягувати. Так, мабуть, голови буду відрізати, щоб вони мені на сковородки тут там не видовбувалися. Зараз Бродя внюхає, прийде поїсть. Днів три лазить, це прийшов, спить, одне тільки спить. І подиви, ні дощ, нічого йому не мішає. Ще ікра попалася. А в сторонку її. Десь хтось щось кричить. Після дощика часник як піднявся, ось побачите. І скільки тут 2 дні дощу пішло, а часник стоїть уже, як кажуть, бика <laughs> на морозі. Сьогодні 1 квітня, так що всіх зі святом сміху. Раніше жартували, прикалувалися, а зараз що то вже нема настрою. Ні настрою, ні настрою. <laughs> Це все погода винувата. Яка погода, такий і настрій.
Так, треба кота вигукати, щоб поїв або зібрати. Він однак ті кишки не їсть, голови ще поїсть, а кишки ні. Бо тут чужі качки лазять, зараз швидко похерячуть. Ви підождіть, бо в мене соплі з носа течуть. Я нічого. Ой, ви нічого не бачили, а я нічого не казала. Так, щоб з'їсти, їсться дуже швидко. Ця маленька рибка ловиться, а чиститься так ще хуже. Поки начистиш її, поки перемиєш, а з'їсться за 2 минути. Ну, це я образно кажу. Кому там не доходить. Бо там людей хватає, кому не доходить. Поки мою руку. Чай тепленький, хороший, добрий. На дві сковородочки наловила. Так хто любив в дитинстві пахкати ці пузирі? Я колись так допахкалася, що каченя мале затоптала. Батько наловив риби і почистили ж її. І лежав отой пузир. А каченята малі підбігали, хватали. А ми ж давай їх лопати, ті пузирі. Та я на одного наступила, ну і царство йому небесне сталося. А сльоз скільки було в мене із-за того каченя.
Я на місці, риба на місці, грубка розтоплена, сковородка теж на місці. Так що будемо робити діла. Риби наловили, тепер же її треба ще й пожарити. О, сковородка вже шкварчить. Ікри скільки вийшло. Щось від мене сьогодні риба тікає. Як не у ставок, так на землю кидати. Так, наложила і починає вже запихати. А де моя железячка?
Так, в принципі, хватить. Я вже цю достаю, а остальну положу після вас уже, тому що сідає в мене батарея. Зараз будемо пробувати. Тільки що їх там пробувати, воно і так все добре, правильно? Так би зараз би не напробувались. Ти подивився, з рук падає. От зараз я швидко пробую. Починаю з хвостика. Добра. Риба є риба. Так, то їх всім смачного. Я буду дожарювати далі, бо починається дощ, щоб телефон не так мочився. І до зустрічі.